Іноді хочеться заглянути в душу людини, як в чужу хатинку, недоглянуту і таємничу, захаращену безліччю зайвих речей, ганчір'ям, старим одягом і сувенірами. Хочеться зайти і розчахнути фіранки лицемірства, розчинити вікна потайливості, <clears throat> вивітрити затхлість заздрощів, гнітючий дух жадоби і корисливості, поміняти місцями почуття меблі, сховати в шафі одяг камизливості й гонору, вимести сміття непорозуміння, образ, вибити килими розпусти, вишкребти цвіль лінощів, витерти пилюку скнарості, зняти павутиння брехні, лукавства і гніву. Хочеться переконати господаря і себе, що неприбраність і бруд хатинки обумовлені її замкнутістю, безвір'ям у можливість внутрішньої та зовнішньої чистоти, в силу добра і справедливості, у ницість зла, у блаженство терпіння й мудрості. Сповiдь звільнить душу від тягаря вад і пороків, як сонячні промені кімнату від сирості і сутінків. Потрібна всього лише відвертість.